Виконуємо вправу 1 до параграфа 1 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо графічний редактор GIMP. Нам потрібно відкрити в цьому редакторі зображення квітки. Для цього виконуємо файл, відкрити. І ось тут знайдемо потрібне зображення. Воно у мене знаходиться на робочому столі в папці до вправи 1. Сам файл називається 1-1, ось таке зображення. Виділяємо його та натискаємо «Відкрити». Зображення відкрилося. Тепер нам потрібно збільшити зображення самої квітки. Затискаємо на клавіатурі клавішу Ctrl і крутимо колесико мишки. Перетягуємо смуги прокручування, щоб в даному полі було зображення тільки цієї квітки. І на панелі інструментів вибираємо інструмент кадрування. Вводимо даним інструментом квітку. Якщо потрібно, поправляємо. Нехай буде ось так. І клацаємо по квітці, тобто всередині ось цього прямокутника. Бачимо, все зайве обрізане. Тепер ось це збережемо. Для цього виконуємо файл. Експортувати як. У вікні, що відкрилося, там де назва, назвемо квітка 1. Але бачимо, в нас розширення JPEG, нам потрібно, щоб було розширення PNG. Ось тут натискаємо «Вибрати тип файла» за розширенням і шукаємо PNG. Ось воно, зображення PNG. Бачите, ось тут вже змінилося JPEG на PNG. Ну і виберемо, зрозуміло, де саме будемо зберігати. Я збережу у власній папці, яка знаходиться на робочому столі. І натискаємо «Експортувати». Ось тут нічого не змінюємо, експорт.
Перевіримо, чи все добре. Бачимо, збережено. Якщо потрібно, можете зберегти і сам файл GIMP. Для цього виконуєте файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. І збережемо в тому самому місці з назвою квітка 1. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!